Це вже четвертий навчальний рік в особливих умовах воєнного стану. За оперативною інформацією органів управління освітою, з першого вересня розпочнуть свою роботу сімсот дві школи та вісімсот сім садочків. Враховуючи те, що відповідно до розпорядження Одеської обласної військової адміністрації до шістнадцятого серпня відбувалися комісійні обстеження закладів освіти, залучення відповідних структурних підрозділів Де Ес Ен Ес, Національної поліції, Держпродспоживслужби. Тобто за результатами комісійних обстежень на, з другого вересня розпочнуть свою роботу шістсот п'ятдесят шкіл, які будуть працювати в очному та змішаному форматі. Лише п'ятдесят дві школи будуть працювати дистанційно, враховуючи побажання батьків, оскільки, для прикладу, Дачненська громада, оскільки постійні, о, постійні повітряні тривоги і обстріли цієї території, батьки забажали, щоб дітки навчалися в дистанційному форматі. Решта закладів планує, решта закладів відсутні укриття, тому ми шукаємо варіанти, яким чином все-таки <clears throat> залучити дітей до очного формату навчання. І з вісімсот семи садочків у нас п'ятсот сімдесят три буде працювати в очному форматі. Стосовно роботи шкіл, шістсот п'ятдесят шкіл, які будуть в очному змішаному, п'ятсот сімдесят виключно очний формат, і вісімдесят шкіл це буде поєднання очного та дистанційного формату навчання. Окремо хотів би зауважити, що враховуючи те, що мала потужність укриттів в закладах освіти, то в нас сто тридцять дві школи буде працювати в дві зміни. Серед них найбільше шкіл вісімдесят дві, це саме Одеський район. Ці школи будуть працювати в дві зміни. Окремо хотів би сказати, що сорок дев'ять шкіл будуть працювати на базі інших навчальних закладів, які мають відповідні укриття та зможуть здійснювати освітній процес в очному форматі.